Всім привіт! Учні медичного ліцею вирушили у пізнавальну подорож на Черкащину. Спочатку ми завітали до стародавнього міста Чигирин, колишньої гетьманської столиці України. Ця екскурсія стала для нас справжньою мандрівкою в історію. Першою зупинкою був музей Богдана Хмельницького. Тут ми дізналися багато нового про гетьмана війська Запорозького, його боротьбу та події визвольної війни середини сімнадцятого століття. Особливо вразили старовинні експонати, зброя, козацькі прапори та особисті речі гетьмана. Потім ми відвідали гетьманську резиденцію, відтворений історичний комплекс, де можна відчути дух сімнадцятого століття. Ми побачили, яка була гетьманська канцелярія, уявили, як тут ухвалювалися важливі рішення для козацької держави. Завершилася наша екскурсія у Чигирині підйомом на Замкову гору. Звідси відкривається чудовий краєвид на місто та його околиці. Біля пам'ятника Богдану Хмельницькому ми вшанували пам'ять видатних постатей української історії та зробили колективне фото на згадку про цей незабутній день.
Наступного дня наша подорож продовжувалася у Черкасах, сучасному затишному місті на березі Дніпра. Спершу ми відвідали пам'ятник матері Батьківщини, величну споруду, яка символізує любов до рідної землі та силу українського народу. Потім на нас чекала прогулянка черкаським зоопарком «Рошен». Ми побачили безліч тварин із різних куточків світу. Ця подорож подарувала нам багато нових знань і вражень. Ми не лише відвідали цікаві та історичні місця, а й відчули, наскільки багата та різноманітна наша Україна. Поїздка до Чигирина і Черкас назавжди залишиться у нашій пам'яті.